Вітаю всіх присутніх сьогодні на нашому традиційному брифінгу Донецької обласної державної адміністрації. Присутня Вікторія Точена, начальниця управління культури і туризму Донецької облдержадміністрації. Тема на сьогодні заявлена «Культура як складова національної ідентичності». У мене навіть є питання, але давайте спочатку послухаємо пані Вікторію, а потім я задам питання. Дякую, прошу.
Ой, давайте, мабуть, пані Людмила, не будемо порушувати наші з вами традиції.
Да? Ага.
Я привітаюся. Доброго дня, шановні колеги. Я дуже дякую за запрошення і можливість висказати про таку важливу тему, ну, принаймні для мене, але я сподіваюся про те, що ця тема дуже важлива і для нашого суспільства на сьогоднішній день. Тому, пані Людмила, не порушуємо традиції. Я, давайте почнемо з, з вашого запитання, а потім вже ми перейдемо.
Угу. Ей, ой, що у нас зі звуком?
У кого, у мене чи у вас?
А, якось, а, я, я, я перепрошую, я просто не помітила, да, все нормально, все, у всіх. Я вас чую прекрасно.
Ну, так тепер ваше, ваше питання.
А, давайте, ну тоді давайте. От ви знаєте, мене нещодавно таке вразило, знову поширили цю інформацію в багатьох е, е, медіа про авдіївську кашу, нематеріальна культурна спадщина. Я знаю, що Донеччина, я навіть для себе так цікавилася, що Донеччина має найбільше оцих об'єктів, е, е, називається нематеріальна культурна спадщина, оцих об'єктів. Ну, давайте про останню авдіївську кашу. Що з нею не так?
Пані Людмила, я вам, дя... я вам дякую за запитання.
Ага.
Ви, як завжди, не в бровь, а в глаз, як то кажуть, і саме про українську національну ідентичність. Вона ж у нас складається з багатьох елементів. Це і нематеріальна культурна спадщина, це і мова, це і традиції, це і звичаї, це і мистецтво. Це наше відношення до, до самих себе як до е, нації, що ми є. І це дуже е, на сьогоднішній день відчувається е, більш всього, е, можливо, і ми це відчуваємо, Донеччина, е, після чотирнадцятого року. Нематеріальна культурна спадщина, вона збиралася давно, і так вийшло про те, що е, розгубилася після чотирнадцятого, бо всі ті елементи, всі ті наробки, вся та історія, вона, на превеликий жаль, залишилася на тимчасово окупованій території в Донецьку. І після чотирнадцятого року перший елемент, з яким Донеччина зайшла на регіональний перелік нематеріально-культурної спадщини, це саме е, звичай і технологія приготування святкової та поміна- поминальної каші у місті Авдіївка Донецької області, Авдіївська каша. І на сьогоднішній день цей елемент був першим внесено до національного переліку е, з Донеччини. Більш ніж дев'ять елементів ми прийняли е, за час з двадцять другого року по сьогоднішній день. Це найбільша кількість. Сьогодні в нашому переліку двадцять чотири. Авдіївська каша, ще її називають місцеві гонорова каша. Це традиція, яка складається з давніх давен і передавалася від е, ще козаків, які в шістнадцятому-сімнадцятому столітті були е, на території е, Авдіївка, то ще й раніше, як сьогодні казала пані Тетяна Переверзєва, яка м, як громадська сила, е, громадська організація Сі- «Сила ідей», е, саме вона е, долучилася до вивчення ц- цієї традиції. Вона е, знайшла носіїв, е, коріння яких е, полягає ще, поринає у дев'ятнадцяте сторіччя. Так от вони готують кашу, а, там е, технологія цієї каші використовується вона а, в сім'ї або на великі свята, або на поминальні обіди під час е, поминання е, померлого. А, Це дуже інтерес, е, цікава традиція, е, яку сьогодні ми говорили, і м, е, управлінням культури ініційовано ще один е, проект – це збережене е, традиції, які е, про, про наші м, нематеріальну культурну спадщину, про наші елементи ми розповідаємо зі сторінок е, е, Фейсбука на е, сторінках облдержадміністрації, е, викладаємо всю ту інформацію, які більш, для більш широкого поширення. Авдіївка м, е, активно долучалася щодо популяризації саме цього елементу, і е, з моменту з вісімнадцятого року вони е, брали участь у фестивалях, форумах, е, м, е, наукових конференціях, розповідали про цей свій елемент в школах, в дитячих садках, е, е, молоді, старшому поколінню. Це і є передача того елементу і збереження. І, до речі, у нас на сьогоднішній день внесено до нематеріально-культурної спадщини національного значення чотири елементи. Це, е, як ми вже з вами проговорили про Авдіївську кашу, це звичай гоніння гадюк в селі Іскра. До речі, на сьогоднішній день це село переіменовано на Андріївка-Клевцове, і елемент буде внесено зміни до назви елементу. А також цей елемент нам дуже важливий, бо в двадцять третьому році е, цей е, гоніння гадюк – це очищення е, будівлі, подвір'я від нечистої сили. Саме від нечистої сили очищається сьогодні Україна і бореться з загарбниками. Це дуже важливий елемент і дуже приємно про те, що носії, яким передавалася по чоловічій лінії від прадіда до діда, передають цей елемент на сьогоднішній день своїм правнукам. Також традиція приготування обрядової страви на святувечір, на святвечір, яка побутує серед лемків-переселенців з Донеччини. Це пісні голубці. І хотіла б сказати, що е, сьогодні лемки-переселенці е, двічі. Це п'ятдесят перший рік і сьогодні з Волноваського району, і з Бахмутського району, де е, були переселені в п'ятдесят першому році, е, вони виїхали, втікали від війни, але цю традицію зберігають. І е, також дуже приємно про те, що під час війни, після деокупації Лиманщини, е, носії цього елементу, традиція приготування затірки у селі Крива Лука внесена і до е, регіонального переліку Донеччини, а також до національного переліку. І люди, які переживали і окупацію, спасалися саме цією стравою, а також ця страва може бути і е, багата, як називають її місцеві, і вона застосовується під час приготування застолля більш такого сімейного, в сімейному колі. Тобто це вже не пісна страва.
Третя. Ми на третій страві. Ой, не страві, а обряду.
Ні, вже четвертий.
Об'єкту.
Четвертий вона назвала. Авдіївська каша, ганіння
Давай, Звичай Гоніння гадюк, обрядова страва, пісні голубці, авдіївська каша, це до того самого. І четверта.
і Криволуцька, і Криволуцька затірка.
А, Криволуцька, все, я тоді перепрошую. Бачите, ми тут уже якось порозбиралися. Можна.
Основними, основними проблемами, які стикаємося ми під час війни з роботою з нематеріально-культурною спадщиною під час війни, це є розпорошення носіїв традиції через війну та міграцію, що ускладнює передачу знань між поколіннями, а також існує ризик втратити цих навичок через зміни життєвих обставин переміщених громад і зменшення кількості практиків, що ускладнюють проведення традиційних обрядів. Над чим же сьогодні працюємо? Ну, я вже сказала про те, що ми реалізуємо проєкт «Збережене для нащадків». Ми займаємося оцифруванням, тобто створюємо архів, що дозволить зберегти і використовувати цю інформацію. Ну і найголовніше – це популяризація цих елементів і робота з носіями щодо пошуку нових елементів. На сьогоднішній день ми активно співпрацюємо з греками Надазов'я Маріупольського району, аби і гастроспадщину включити в саме греків Надазов'я, включити в наш обласний перелік. При, під час останнього засідання нашої експертної комісії ми включили розпис іконача, який використовували греки Надазов'я ще під час, коли вони приїхали, були переселені з Греції на територію Маріупольської громади, це ще під час Екатерини Другої, як то кажуть. Але сьогодні можливо говорити про те, що, ну, можливо, для всієї України це і орнамент, використання орнаменту чи традиції, скажімо так, в кожному регіоні є свої, але для нас, для Донеччини, це дуже важливо збереження цих традицій. Традиції полягаючи і в тому, що на території області мешкала майже сто тридцять одна національність із ста тридцяти трьох, і кожна національність привнесла в нашу українську ідентичність щось нове. Воно переплелося, і для нашої, для нашого регіону це дуже показово. Тому ми зберігаємо кожний елемент, його досліджуємо, вивчаємо, популяризуємо, аби до наших нащадків дійшло все те, про що знаємо ми. Ну, ще одним елементом це є мова. Дуже важливий елемент, який вивчаємо, і приємно говорити про те, що поступово Донецька область, як би це не говорили, але мені приємно сьогодні говорити, що навчання в усіх закладах середньої освіти, в вищих навчальних закладах викладається виключно українською мовою. І це не лише уроки, але це і спілкування. І головне про те, що це спілкування, наше завдання, аби воно перейшло і в побутову, в наш побут. Сьогодні на території області діє програма регіональна щодо сприяння функціонуванню української мови як державної в усіх сферах суспільного життя, в якій За, затронуті всі сфери суспільного життя, і кожна територіальна громада, на сьогоднішній день вже тридцять сім прийнято місцевих мовних програм, які направлені на розвиток і розквіт нашої мови. Розвиток мистецтва і підтримка розвитку читання. Незважаючи на ситуацію в області, наша бібліотечна спільнота продовжує працювати над наданням бібліотечних послуг, створення книжкових поличок, повернення наших мешканців, не тільки тих, що залишилися на території області, а майже всі територіальні громади, які розташовані на тимчасово окупованих територіях, зберегли надання публічних бібліотечних послуг, і наші громади можуть в усіх хабах в різних регіонах, куточках нашої країни звернутися до свого хабу і отримати книжку, обмінятися, бо книжкові полички працюють в системі буккросінгу. Майже одинадцять тисяч екземплярів книжкової продукції отримали наші в минулому році наші бібліотеки і поповнили свої книжкові полички. І ще основним викликом це все ж таки збереження мистецької освіти. Ну, можливо, я скажу про те, що я дуже багато чую, що навчити дитину грати на музичному інструменті онлайн неможливо. Але, як показує практика роботи, наші викладачі в мистецьких школах і в музичних школах – це неймовірні професіонали, які можуть це робити. І наші діти, як результат, займають призові місця, гран-прі, їх все більше і більше, які приймають участь і доводять свою майстерність і в міжнародних конкурсах, і на конкурсах всеукраїнських. І це ще раз говорить про те, що виховання дитини повинно бути багатогранним і не зациклюватися на чомусь одному. Тому я дуже дякую кожній територіальній громаді, яка зберегла роботу мистецької освіти і продовжує її надавати. До війни, нагадаю, у нас було сорок дев'ять мистецьких шкіл, на сьогоднішній день продовжує працювати тридцять шість, понад п'ять тисяч учнів навчаються в школах, і вже третій рік поспіль Бахмутський коледж мистецтв, який представляє другу ланку фахової вищої передвищої освіти мистецького спрямування, і він єдиний професійний заклад залишився, який готує для області спеціалістів, продовжує попо- поповнювати своїх студентів е, е, випускниками наших мистецьких шкіл. Це дуже приємно. В цьому році майже дев'яносто відсотків е, випускників шкіл мистецтв вступили до цього закладу і продовжують навчання. Я вірю про те, що пройде небагато часу, ми повернемось на територію області і е, нам буде з ким відновлювати мистецьку освіту області. А, Це що стосується нашої мистецької освіти. Ну і я не можу говорити про е, театральну діяльність. Нагадаю про те, що до двадцять другого, два, чотирнадцятого року у нас було п'ять професійних театрів на території області. З чотирнадцятого року у нас залишився один. А, Донецький обласний академічний драматичний театр міста Маріуполь, який з травня, з червня двадцять другого року продовжує свою діяльність на а, сцені Ужгородського музично-драматичного театру імені братів Юрія Августина та Євгена Шергіїва у місті Ужгород. За цей час е, здійснено понад одинадцять е, прем'єрних показів. Е, Театр активно співпрацює з військовими волонтерами е, і започаткував е, театральний «Рамштайн», і вони збирають гроші для е, воїнів, які е, боронять е, сьогодні е, Донеччину, продовжують це робити, е, співпрацюють з міжнародними організаціями і презентують е, свою театральну, театральну майстерність, українську ідентичність, саме українську театральну майстерність, і через мистецтво е, доводять світові і показують всю ту трагедію, яка проходить на території України, і про силу духу е, наших українців, наших військових. І сьогодні я хочу говорити про те, що в, в, в листопаді запланована культурна дипломатія в таких країнах, як Швейцарія, Австрія, Франція, Італія, Хорватія. А в січні двадцять п'ятого року у нас заплановані покази у Великобританії, де ми зможемо показати нашу виставу «Маріупольська драма», і продовженням показу цієї вистави буде презентація фотовиставки «Незламність в об'єктиві», яка саме і говорить про ту трагедію, яка є сьогодні, і незламність сили духу наших українців. Ну і ще о, Одним із напрямком, про що ми говоримо сьогодні з вами, це створення проєкту «Культурний хаб Донеччина». Саме культурний хаб Донеччина у місті Києві є мистецьким простором для організації і проведення не тільки розважально-пізнавальних заходів, семінарів, психологічних тренінгів, культурно-мистецьких акцій, майстер-класів, виставок, презентацій, театральних вистав, арт-терапії, дудл-арту з малювання з професійним художників, виступів українських музикантів. Ну і головне, ми в цьому році на цій площадці започаткували на постійній основі захід з професійної орієнтації дітей проект «Школа героїв», де діти знайомляться і зустрічаються з фахівцями з різних професій, а також проходять заходи спортивного направлення в партнерстві з соціальним проектом Президента України і Міністерства молоді та спорту України «Активні парки. Локації здорової України». Проведення ми продовжуємо і не, з, як, як кажуть спортсмени, не сходимо з площадки і продовжуємо проведення культурних фестивалів, конкурсів, таких як історико-культурний фестиваль «Дике поле. Шлях до Європи». Та що ж це таке?
Трапилося, там все нормально по звуку.
Це нормально? Я просто думаю, що мене знову вибило.
Так, так, так. Ні, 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 все нормально, ми чуємо.
А також дуже люблю відкриті фестивалі, конкурси читців, поетів і художників, присвячений пам'яті нашому земляку Сосюрі «Любіть України», обласний конкурс читців сім'ї Вольній Новій. Головне про те, що географія цих конкурсів розширюється, і якщо ми раніше говорили дев'ять регіонів, то на сьогоднішній день майже кожен регіон України представлений в цих конкурсах. Дуже люблю відкритий фестиваль-конкурс патріотичної пісні «Революція пісенності». В цьому році у нас навіть хлопці військові брали участь в цьому фестивалі, і було двісті учасників цього конкурсу. І географія конкурсу була дуже широка. Це і Волинська, Івано-Франківська, Львівська, Чернівецька, Черкаська, Полтавська, ну і, звичайно, Хмельницька область, бо наш коледж мистецтв продовжує свою роботу в Хмельницькій області, в Кам'янці-Подільському. Не можу не говорити про роботу музейщиків області. Їх робота дуже широка, і якщо ми раніше, раніше думали про те, що національна ідентичність – це збереження якісь колекції і е, говоримо про них, то сьогодні робота музейщиків значно ширше. Це і е, нові виставки, це і е, збирання інформації, свідчень, усні історії. І мені приємно про те, що сьогодні працює із тридцяти двох закладів музеїв, які працювали до широкомасштабного вторгнення, працює двадцять, і кожен з них працює за своїм напрямком. Про це можна говорити дуже багато. Остання виставка, яку презентував Донецький обласний краєзнавчий музей, який працював саме з військовими підрозділами, ми хотіли показати і говорити про те, що виставка, до речі, називається «Обличчя героїв», «Незламні обличчя». Це саме про тих військових, які в своєму мирному житті були айтішниками, журналістами, бухгалтерами, волонтерами. І сьогодні вони відклали свої мрії і зі зброєю в руках захищають і боронять Україну. І кожен з них вже герой. Тому о,
Я розумію вашу паузу. Тримаємось.
про кожний е, проєкт, який роблять наші музейщики, можна говорити дуже багато, і про всі ці проєкти ми висвітлюємо на сторінках е, Донецької обласної державної адміністрації, у Фейсбуці, на своїх сторінках управління культури і туризму. Тому запрошую бути більш активними і е, знайомитися з нашою роботою. Я сподіваюся, е, про участь кожного і залучення їх до всіх тих форумів і навчань, які проводять наші музеї, це дійсно на сьогоднішній день дуже потребує і збереження наших, нашої культурної спадщини, і фіксування. Ми говоримо про те, що дослідити на сьогоднішній день все ж таки, скільки зруйновано об'єктів культурної спадщини і чому це так трапляється, неможливо. І саме музейщики і приходять на цю роботу і проводять її. Тому я б хотіла завершити про те, що культура є невід'ємною складовою національної ідентичності, що формує колективну пам'ять, мову, традиції, мистецтво та цінності нашого народу, збереження культурної спадщини та адаптація її до сучасних умов і є важливим для зміцнення національної ідентичності в умовах війни та викликів сьогодення. Саме через культуру ми можемо краще зрозуміти себе, свою історію та своє місце в світі. І я дуже пишаюся цими галузю культури Донецької області, нашої Донеччини, і мрію зустрітися з кожним з них в їх територіальних громадах на якомусь великому святі, як, роб... як може це робити Донеччина. Слава Україні!
Героям слава, пані Вікторії, дякую вам за вашу розлогу ну, бесіду, так би мовити. Це, на жаль, ми обмежені часом, але хочеться багато говорити, тому що е, про культуру і про туризм можна говорити вічно. І довго, і багато, і є про що. Тим паче Донеччина багата такими традиціями, фестивалями, заходами різноманітними від влітку до, до пізньої зими. Це святкується, ну, тобто не говорять про те, що щодня святкують, але проводять такі масштабні заходи. Це була Ната... Вікторія Точена, я перепрошую, начальниця управління культури і туризму облдержадміністрації Донецької, відповідно. Ми сьогодні говорили культура як складова національної ідентичності. Наступного разу, я думаю, що це буде скоро, ми будемо говорити про туризм, бо в мене є питання про туризм, попри те, що війна, але туризм однаково він повернеться на Донеччину, бо є що показати, є що подивитися, ці неймовірні краєвиди області. Ну, але зараз, на жаль, ми мусимо завершувати нашу зустріч. Дякую всім присутнім і, і ще раз дякую пані Вікторії Точеній за нашу ґрунтовну зустріч.
Дякую за запрошення.
Да, дякую, дякую, дякую.
На все добре, гарного дня, бережіть себе.
Добре. Навзаєм, навзаєм.